Дітки, всім привіт! Мене звати Вікторія, і я сьогодні для вас хочу розказати історію, яка записана у Біблії. А ви любите читати Біблію? Молодці! Потрібно читати Біблію, тому що тут дуже багато цікавих та корисних історій. І сьогодні одну із них я вам розповім. Сідайте зручненько і будемо розпочинати. Подивіться, будь ласка, що це у нас тут таке гарненьке висить? Кульки. Подумайте, на яке свято прикрашають так залу? Правильно, на весілля. Пі-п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 і. Ой, що це? Хто це до нас приїхав? Наречений та наречена. Сьогодні що, буде справжнє весілля? Так, ми сьогодні побудемо на одному весіллі, яке було дуже-дуже давно. У, знаєте, як місто називається? Місто називається Кана. І весілля було у Кані Галілейській. Так ось, дітки, на таке весілля у Кану Галілейську був запрошений Ісус, його мама, родичі, друзі. Була наречена й наречений, і вони на весіллі правильно веселилися, тому що на весіллі ніхто не сумує. На весіллі було дуже багато смачних різних страв. Всі веселилися і всім було добре. Але тут мама Ісусова замітила, що господарі сумні. А як звати маму Ісуса? Правильно, Марія. Вона замітила, що господарі сумні, і прийшла запитати, що сталося. І вона почула, що закінчилося вино, і гостям немає що пити. Тоді мама, що ж робити? І вона знала, що Ісус все може, хоча Ісус тоді ще не робив всяких чудес, тому що це було перше чудо. Мама Ісусова прийшла до Ісуса і каже: там закінчилося вино, зроби чудо, щоб люди, людям було що пити для гостей. Ісус каже: мамо, ще не прийшла моя година, треба трішки зачекати. Але мама дуже гарно Ісуса попросила, і Ісус згодився. І що Ісус сказав? І там були такі глечики, дуже великі. Знаєте, скільки відер води туди поміщалося? Два, два або три.
Тоді мама пішла до слуг і сказала: зробіть усе те, що він вам скаже. Слуги прийшли до Ісуса, а Ісус сказав: візьміть глечики. Знаєте, скільки їх було штук? Шість. Але глечики були не такі, як зараз у мене маленькі. Глечики були великі, в них поміщалося, як ми вже з вами з'ясували, два або три відра води. Ісус каже: а тепер налийте повні глечики води. І слуги були послушні, слухняні. Ти також будь слухняним. Коли слуги наливали повні глечики води, дуже старалися, приносили водичку і налили повні глечики. Тоді Ісус сказав: а тепер візьміть, ось давайте ми подивимося, як слуги старалися і наливали водичку у глечики. Бачите, у нас тут теж шість глечиків. Тоді Ісус сказав: а тепер візьміть, зачерпніть і занесіть старості, нехай скуштує. Дітки, дивіться, сталося чудо, коли староста ніс ось цю воду, яку наливали слуги, він побачив, що вона стала червоною. Бачите, Ісус зробив чудо. Із простої води сталося вино. І коли староста скуштував вино, він сказав: яке смачне вино! І всі люди побачили, що Ісус – це не просто людина, а це Син Божий, і Він може робити те, що не може зробити просто людина. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, якби слухи не послухали слів, які сказала їм Марія. А що їм Марія сказала? Зробіть усе те, що він вам скаже. Якби вони не послухали Марію, сталося би чудо? Можливо, і не сталося, бо вони були неслухняні. Ця історія нас вчить, щоб ми були слухняними, щоб ми слухалися те, що каже Ісус, те, що каже мама або тато. От, наприклад, мама або тато просять у вас винести сміття. Ну це ж не тяжко винести сміття, але вам не хочеться. І тоді вам на пам'ять приходять слова, які ви сьогодні почули. Зробіть усе те, що він вам скаже. Мама вам сказала винести сміття? Потрібно винести. І тоді ваше життя буде веселе, щасливе, вам буде радісно жити. Ось же, дітки, старайтеся бути слухняними для тата і мами, і тоді вам в житті буде добре.
Ну ось, дітки, наша історія прийшла до завершення. Бажаю вам бути слухняними. А ще давайте ми з вами вивчимо золотий вірш. Давайте разом повторимо. Зробіть усе те, що він вам скаже. Івана два п'ять. Давайте ще раз повторимо. Зробіть усе те, що він вам скаже. Бажаю, щоб ви робили те, що вам кажуть ваші батьки. До нових зустрічей!